Я вас щиро вітаю всіх любителі езотерики, зокрема таро, і особливо вас, шановні мої леви, тому що для вас сьогодні розклад на січень місяць 26-го року, перший місяць нового року. Я дуже сподіваюся, що ви достойно завершуєте або вже завершили старий рік, і я вам бажаю по можливості гарно і позитивно зустріти новий рік. Терпіння вам, злагоди, міцного здоров'я. Ну, а таро вам підкаже, що в січні може бути, на що варто буде звернути увагу. По всім сферам пробіжимося, і буде основна зараз карта, яка буде відповідати за настрій всього місяця. І тут диявол. Дуже такий старший аркан, трохи вредний. Ну, дивіться, це, по-перше, можуть бути якісь легкі дурні гроші. Великі досить такі. От, тому що це карта Козерога і, в принципі, вона вказує на великі гроші. Але, знаєте, бувають, кажуть таке, що легко гроші як прийшли, так і пішли. От, тому будьте дуже і дуже уважні. Якщо вже заговорили про гроші, то в ніякому разі намагайтеся не брати кредити, тому що до кінця не прочитаєте, і там геть дрібним шрифтом може бути написані такі відсотки, що ви просто будете божеволіти від тих відсотків, які доведеться платити довго і нудно. Це така, знаєте, залежність дуже і дуже жорстка. Це може бути позитив в цій карті, що від таких залежностей вам буде легше позбутися. Це стосується в першу чергу здоров'я, це що там, алкоголь, наркотики, тютюн, солодке, переїдання, що хочете. От по цій карті було б дуже добре, якби ви захотіли позбавитись чогось, от таких якихось вад от по здоров'ю, і це вам буде даватися легше, ніж іншим. Не підпускайте авантюристів близько до себе в січні місяці, які кажуть, о, там можемо за тиждень мільйонерами стати, не слухайте нікого, відганяйте геть таких людей. Не піддавайтесь ні на які жодні провокації. Це стосується як фінансів, так і роботи, щоб керівництво на вас не почепило якусь таку роботу, що доведеться, знаєте, пахати як кінь в селі, і ноги протягнути, і результату ніякого, і грошей ніяких, знаєте, буває і таке. Тому обережно, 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 ще раз обережно. Зараз подивимося, як воно це все програється. Можливо, і не так вже і складно, як це все воно звучить. І почнемо з позиції роботи. Основна карта на роботу.
Ну, тут у нас сімка кубків. Карта ілюзій. Карта ілюзій. Знаєте, коли є дуже багато якихось можливостей, і хочеться багато, все і зразу. От. І те, і друге, і п'яте, і десяте. І це особливо стосується тих, хто шукає роботу нову. І там наче непогано, і там дуже круто, а хотілося б і там, і там, і ви хочете на два фронти, толку не буде ніякого. Треба сконцентруватись на чомусь одному. Це стосується і тих людей, яким керівництво пропонує на старій, наприклад, роботі, ви не збираєтесь міняти роботу, якісь проекти. І ви думаєте, потягну два, а то й три. Не потягнете. Тобто не те, щоб один змогли потягнути, ви всі три не зможете потім потягнути. Вибирайте, ще раз кажу, щось одне. І, знаєте, вартує на роботі зняти рожеві окуляри і не будувати замки на піску. Тому що от такі фантазії, ілюзії, вони до добра не доводять, якщо чесно. Ви можете позбутися ілюзії відносно когось із колег на роботі, відносно керівництва, все може бути, відносно того самого якогось там проєкту, який керівництво хоче, щоб ви робили. От не те. Тому уважно, уважно і ще раз уважно. Це основна така карта. Зараз додатково подивимося. Ну, ви можете справитись прекрасно, тому що сімка жезлів каже про те, що ви зможете, от якось не дивлячись на всі якісь там такі перешкоди, це карта перемоги через складності. От такі. От. І ви поборете те все, не дивлячись на якісь там палиці, хто вам там вставляє в колеса, ви зможете цілком перемогти це все і довести, що ви таки праві, що ви можете, що ви зможете, і будете святкувати перемогу. Але доведеться от потрудитися, постаратися, щоб саме це і збулося. Тобто ви знімете рожеві окуляри і будете рухатись далі. Так, тепер фінансова сфера. Що тут у вас по грошам? Закохані. Ну, дивіться, тут, чесно кажучи, не стільки грошова карта, але якщо вже випала, то будемо розбиратися. Це, по-перше, каже, що будете робити якийсь дуже серйозний вибір. Можливо, купляти щось дуже таке велике, можливо, автомобіль, можливо, квартиру, будинок. От, і ви будете вибирати, тому що, знаєте, хочеться раз назавжди купити щось таке дуже важливе, і це не відро картоплі на базарі купити. Тобто вибір буде дуже серйозним. І ви от щось будете вибирати. Це цілком може бути вибір для того, щоб десь підробіток якийсь, наприклад, знайти, да? Окрім основної своєї роботи. От будете дуже думати, чи потягнете, чи зможете, чи вам те підходить. Але ця карта ще каже, що от для того, щоб заробляти гроші, В парі з кимось дуже добре. Можливо, це ваша друга половинка, там чоловік чи дружина, можливо, от, чи ви просто ще не одружені разом. От разом було б дуже добре. Тут в парі просто чудово, просто чудово для заробляння от грошей. Додатково зараз ми подивимося, що тут. Ну, чесно кажучи, тут можуть плани дуже змінитися і якісь неочікувані витрати можуть бути. В першу чергу це на житло. Тому що те, що я казав, ось вибір, купляти чи не купляти, додаткова карта, башта – це житло, по суті, це нерухомість. Тому зразу вибрати буде дуже важко. Тобто можуть зірватися якісь плани, тобто, можливо, ви думали, думали, а у вас перед носа ту квартиру вихопили чи будинок, таке теж може бути, і доведеться міняти плани, знов шукати. Або це витрати на житло, в якому ви живете, просто що не стосується купівлі, якісь невиправдані витрати на якийсь дрібний мілкий ремонт, там кран зламався, ще щось таке. Це завжди несподівано і досить неприємно по цій от карті якась ситуація, де невиправдані витрати. Може бути і таке, тому уважно і ще раз уважно. Дивимося на позицію особистого життя, сім'ї, родичів чи батьків. Подивимося, хто тут що нам зараз випаде. Паж кубків. Ну, паж кубків – це діти, це діти. Це може бути новина, ви дізнаєтесь від лікаря, от дівчат, жінок стосується, що ви вагітна. От така, але ця новина завжди приємна. Ви хотіли, ви чекали і ви от почуєте. Не всі, звісно, от, але от ті, хто чекає, то точно можете от почути, що от дитинка у вас буде. Це приємні новини, це якісь приємні дрібненькі подарунки от, від родичів близьких. Знаєте, дрібниця, але приємно. От такі якісь хороші розмови з друзями. Це ще карта дітей. Якщо у вас діти вже є, то проведіть з ними час. Вони, може, скучили за вами за той минулий рік, а в січні, можливо, якісь більше вихідних, в них, може, канікули. Разом проведіть час, десь на вихідні підіть відпочиньте. Тобто, ось така карта вказує на саме от розвиток таких подій. Додатково зараз подивимося. Ну, тут відлюдник. Тут, чесно кажучи, діти дітьми, але все-таки вам і захочеться інколи і побути на самоті. Цілком можливо, що ви побудете. Може, діти десь поїдуть до бабусь, до дідусів, і ви нарешті видихнете і зможете трошки побути вдома Самі відіспатися хоча б, або щось таке, книжку почитати, якийсь фільм подивитися. Приблизно отак. От. Але це ще карта мудрості, тобто ви вирішуєте свої справи. Можливо, вам навіть ніхто й допомагати не буде, ви зможете і самі своєю мудрістю. Бачите, мудрець ось несе такий ліхтар, це його мудрість. І він оцією мудрістю собі шлях підсвічує по дорозі, він бачить, куди стати, куди ногу поставити, от, як вирішити те чи інше питання, і ви так само будете мудрі, зможете все вирішити. Ось така чудова карта. Ідемо далі. І подивимося, що по здоров'ю може бути у левів в січні місяці. Що ж там леви, леви, по здоров'ю, по здоров'ю. Лицар жезлів. Ну, це, по суті, ваша карта вогняна. Ви у нас вогняний знак. От, тобто енергія буде бити через край. Господи, і туди поїхати. Але дивіться, це карта руху, це карта автомобіля, засобів пересування якихось. Будьте уважні на дорогах. Це, можлива карта травматизму, тому зима все-таки і слизько може бути на дорозі. Увага, увага, ще раз увага. Але якщо ви будете обережні і дуже уважні, то от просто, знаєте, аж енергія аж пре, <laughs> як то кажуть, все мусить бути добре. І порада від карт. Що ж карти порадять? Дивимося на пораду. Колісниця. Прекрасний аркан. Рухайтесь вперед, не стійте на місці. Ви зможете дуже досягти багато чого. У всіх справах, які ви от собі обрали, ви можете бути тріумфатором. Ви можете міцно тримати віжки в руках, як ваших світлих намірів, так і темних, ось темні, такі світлі, дві половинки вашої сутності, і ви міцно їх тримаєте в своїх руках. Ви переможець в даному випадку. І якщо ви щось вже собі намітили, рухайтесь, рухайтесь, і ви оцю перемогу здобудете. Так, леве, а тепер несподіванка січня. Що ж тут в січні? Вам, може, таро такого сюрпризу. Я три карти з оракула викину. Прекрасно. Десятка пентаклів. Тут у нас яка? Зараз подивлюся. Четвірка пентаклів і старший аркан. Тут помірність, здається. Так. Помірність, помірність, прекрасно. У вас дуже стабільно в плані фінансів. От надходження великі, По десятці пентаклів. Тут четвірка стабільність і помірність. Знаєте, помірність – це от така зона комфорту, стосується саме фінансів. Ось по цій карті. Тому ви зможете досягти оцієї стабільності, от заробите якісь там великі гроші, і у вас бюджет буде от такий хороший, стабільний. Ваша головна мета, знаєте, не баламутити оцю таку чисту воду, отієї, скажімо, то, що вам помірність керує, і все у вас буде прекрасно. Можливо, це помірність каже, що дещо треба буде втриматись від таких спонтанних витрат грошових. Знаєте, це коли тако просто побачили якусь цікаву річ, цяцьку і купили, не подумавши, а вона вам і не треба, і навіщо було її купувати. Це може бути досить дорога така штукенція. Тому от помірність, ще раз помірність. І тоді у вас буде панувати от така висока фінансова стабільність. Шанси у вас на це все будуть. Шановні мої леви, я вам бажаю хорошого початку нового року, терпіння вам, миру, злагоди, міцного здоров'я. Шануйте себе, своїх близьких, бережіться і до зустрічі на новому каналі. Щасти вам, па-па!